Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Вітаю вас, дітки! Сьогодні будемо розв'язувати веселі та цікаві задачки. А щоб задачі розв'язати, потрібно на мозок потренувати. Тож виконуємо декілька вправ. Для цього приготували свої ручки. В правій руці у нас кулачок, в лівій руці у нас долонька. Будемо змінювати в правій руці на долоньку, а в лівій руці на кулачок. Виконуємо вправу потихеньку, не поспішаючи, зі мною. Приготувалися? Починаємо. Кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька. А тепер трішечки швидше. Кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька. І ще трішечки швидше. Кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак, долонька. Молодці. Наступна вправа. В правій руці ми показуємо великий пальчик, а в лівій руці ми показуємо вказівний пальчик і середній пальчик. Цю вправу виконуємо дуже повільно. Приготувалися? Поїхали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А тепер трішечки швидше. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А тепер ще швидше. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Розумнички. І остання вправа. Ми лівою ручкою тримаємося за носика, а правою ручкою тримаємося за ліве вушко і змінюємо положення наших рук. Повільно зі мною. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І трішечки швидше. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Тож голівки ми свої потренували, приступаємо до складання та розв'язування задач. Скажіть мені, будь ласка, що ми повинні знати, щоб швидко і правильно розв'язати задачку?
Так, молодці. Цифри і математичні знаки. Давайте зараз пригадаємо, а як же ми знаємо цифри? Приготувалися? Увага! Це в нас цифра, молодці, два. А це, розумнички, чотири. А це шість чи один? Так, це цифра шість. А це? Так, сім. А це п'ять, молодці. А це? Так, цифра три. І цифра, так, цифра один. Добре, цифри знаєте чудово. Давайте ж поговоримо про математичні знаки. Коли ми додаємо, тобто збільшуємо, то ми використовуємо знак плюс чи мінус? Так, молодці, знак плюс, знак збільшення, так? А коли ми забираємо, віднімаємо, зменшуємо, ми використовуємо який знак? Розумнички мої, знак мінус. І коли ми хочемо записати відповідь, то ми ставимо знак, так, дорівнює. А що ж ми ще повинні знати, щоб розв'язувати задачу? Так, ми повинні знати, з чого вона складається, тобто складові задачки. Слухайте уважно. Умова – те, що знаємо. Питання – що шукаємо. Розв'язання – ми рахуємо. Відповідь – все підсумуємо. Давайте разом зі мною. Умова – те, що знаємо. Питання – що шукаємо. Розв'язання – ми рахуємо. Відповідь підсумуємо. Ну, тепер ви точно вже готові. Тож увага на екран, розв'язуємо задачі. Дивимося перший рядочок. Кружечок знаходиться на квадратику чи біля? Молодці, на. Далі у нас що це? Так, травичка. Наступний кружечок знаходиться біля квадратика чи під квадратиком? Так, біля квадратика і бачимо хатинку. Складаємо перше речення задачі. На травиці біля хати, другий рядочок, метушаться хто? Так, цуценята. Третій рядочок дивимося. Скільки цуценят? Молодці, двоє. Далі на картинці у нас летить що? Сніжок, а він у нас якого кольору? Білого, розумнички. Двоє білих, наче сніг. І четвертий рядочок. Скільки цуценяток? Так, троє. Троє яких? Чорних чи білих? Так, чорних. І тут смайлик не знає, він запитує, скільки їх, тобто скільки їх разом. Давайте ще раз промовимо задачку від початку до кінця.
На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки їх? Тобто скільки їх разом? Тут буде дія додавання, збільшення чи віднімання, зменшення. Так, розумнички мої, тут буде дія збільшення, будемо додавати. Тож починаємо складати приклад. Скільки білих цуценят? Так, двоє, і в нас цифра, молодці, два. Якщо ми збільшуємо, знак який? Розумнички, плюс. Цуценят чорних скільки? Троє, і цифра три. Далі, щоб записати відповідь, ми повинні поставити який знак? Так, дорівнює. І яка в нас буде відповідь? Ану, порахуйте цуценяток самостійно. Молодці, їх буде п'ять. Тож читаємо приклад. До двох додати три буде п'ять. І складаємо відповідь. Разом п'ять цуценят. Далі дивимося наступну задачу. В першому рядочку яка цифра? Так, п'ять. Далі ми бачимо це олівчики чи фломастери? Фломастери. Наступне кружечок у квадратику чи за квадратиком? Так, у квадратику. І останнього ми бачимо кого? Так, хлопчика, назвемо його Женя. Складаємо перше речення. П'ять фломастерів у Жені. Далі, другий рядочок, бачимо руку. Коли ми бачимо руку, про що можна подумати? Так, про те, що ми комусь щось даємо або у когось щось беремо. Тут буде в нас слово «взяв». Наступний у нас хто? Хлопчик, так. Так, а які ж він фломастери взяв? Перший фломастер якого кольору? Жовтий, а другий зеленого. Складаємо речення. Взяв він жовтий і зелений. Спускаємося до третього рядочка. Кружечок в чи на? Так, в. Далі ми бачимо, що це таке? Коробочка, так? Наступний кружечок, де знаходиться? Ну ви мені скажіть самі без підказки. Так, на. І останнє ми бачимо, що? Молодці, стіл. Складаємо речення по третьому рядочку. А в коробці на столі. І тут питання. Залишилось стільки. Скільки залишилось? Невідомо, скільки залишилось. Давайте ще раз задачу прочитаємо від початку до кінця.
П'ять фломастерів у Жені. Взяв він жовтий і зелений. А в коробці на столі залишилось тільки, тільки скільки залишилось? Це означає, якщо Женя забрав фломастери, задача буде на дію додавання чи віднімання? Звісно ж, на дію віднімання ми зменшуємо, тому що Женя забрав олі... фломастери, тому їх буде менше. Складаємо. Скільки було фломастерів? Так, п'ять і цифра п'ять. Якщо ми забираємо, віднімаємо, зменшуємо, знак ставимо. Молодці, мінус. Скільки він забрав олівчиків? Так, два олівчики. І записуємо відповідь, ставимо знак. Так, дорівнює. Дорівнює скільки залишилось? А ну, порахуйте швидесенько. Розумнички мої, залишилося три фломастера. Чекай, читаємо розв'язання. п'ять мінус два, три. І відповідь складаємо. Залишилось три фломастери. Молодці! З задачами ви справилися чудово. А знаєте чому? Тому що ви розумнички, тому що ви кмітливі дітки, тому що ви дивитесь мої заняття і працюєте разом зі мною. Тож я вам дуже дякую, що сьогодні провели цей час зі мною. Я бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. Чекаю з нетерпінням вас знову на моєму наступному занятті. До побачення!